Добрий вечір, доброї наступаючої ночі усім нашим глядачам. Ну що ж, матусі і татусі, бабусі і дідусі, вже зовсім швидко настане ваш особистий час. Дітки вляжуться на м'якенькі подушки і під тепленькі ковдерки. Хутчіш ідіть робити собі смачнющий чай, а я тим часом почитаю вашій малечі казку на ніч. Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. А сьогодні ми разом із жабкою Всезнайкою прочитаємо для вас українську народну казку «Коза-дереза». Жив собі дід та баба, і була у них коза. Погнала баба пасти ту козу. Пасе, пасе, та й напоїть, ні хвилинки не постоїть. А ввечері жене козу додому. Пригнала додому, а дід стоїть на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, у кози питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки й пила, тільки й їла. От дід бабу не пустив більше, щоб вона гонила пасти. На другий день внучку послав. Жени ти, внучку. Внучка пасе, пасе, та й напоїть, ні хвилинки не постоїть, і травичку рвала, та козу годувала, а ввечері жене козу додому. А дід стоїть на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, у кізоньки питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки і їла.
Прогнав дід і внучку. На третій день погнав козу сам. Пас уже ж, пас її добре, а ввечері жене її додому. Угнав у село, вона пішла, а він городами. Став на воротях у червоних чоботях, кийком підпирається, в кізоньки питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, а чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Як бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Як бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От дід тоді прив'язав її в повітці та як зачав бить. Коза кричить: «Не мене, не мене!» А він б'є, а він б'є. «Щоб не брехала», каже. То вона як одірвалася та як вискочила з повітки й побігла, забігла аж у ліс. Біжить, біжить, коли там хатка лисичина була, то вона двері турнула та в хатку, та на піч сіла і сидить. Коли лисичка приходить, бачить, дверці повалені. Лисичка й питає: «А хто, хто в лисичиній хатці?» А коза з печі: «Я коза-дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верч, тут тобі й смерть». Лисичка злякалася, сіла під хаткою та й плаче. Коли ведмідь іде. «Здоров, лисичко, сестричко». «Здоров, ведмедику, братику». «А чого це ти плачеш?» «О, як же ж мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна й вигнать». Увійшли. Він через поріг переступив та: «А хто, хто в лисичиній хатці сидить?» А коза з печі й каже: «Я коза-дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ніжками затопчу, ріжками заколю, хвостиком верч, тут тобі й смерть». Ведмідь та й назад, каже: «Е, лисичко, я боюся». Та й побіг. А лисичка сидить, знов плаче, коли вовчик іде. «Здоров, лисичко, сестричко, а чого це ти плачеш?» «Здоров, вовчику, братику, як же мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що й вигнати не можна».
Ану йдем, я вижену. Е, каже, ведмідь гонив да не вигнав, то й ти не виженеш. Ану ж, ідемо. Зайшли, а вовчик й каже: А хто хто в лисичиній хатці живе? А коза з печі каже: Я коза-дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Вовчик назад з хати. Е, каже, лисичко, сестричко, я боюся. Побіг вовчик. А лисичка сидить, плаче знову, коли зайчик біжить. Здоров, лисичко, сестричко. Здоров, зайчику, братику. А чого це ти плачеш, лисичко? Ой, як же ж мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна й вигнать. Ану йдемо, я вижену. Е, каже, куди тобі вигнать? Вже ведмідь гнав, не вигнав, вовк гонив, не вигнав, а й тобі куди там вигнать? Ану ж ідем, лисичко. Ну, пішли вони в хату зайчик. А хто хто в лисичиній хатці? Коза каже з печі: Я коза-дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. Де? Зайчик тільки пискнув з хати. Каже: Куди там мені вигнать? І побіг, а лисичка сіла та й плаче далі. Коли лізе рак. Здорова, лисичко, сестричко. Здоров, рачок, братичок. А чого це ти плачеш, лисичко? Як же ж мені не плакать, як у моїй хаті звір страшний, страшезний сидить, що не можна й вигнать. Ану, йдемо, я спробую вигнать його. Е, куди тобі вигнать? Ведмідь гонив, не вигнав, вовк гонив, не вигнав, зайчик гонив, не вигнав, а ти такий малесенький виженеш. Ану ж ідем, каже рак. І пішли до хати. Тоді рак: А хто хто в лисичиній хатці? А коза з печі: Я коза-дереза, з-під бока луплена, за три копи куплена, як дам рогом, будеш за порогом, ріжками заколю, а ніжками затопчу, хвостиком верть, тут тобі й смерть. А рачок каже лисичці: Ану, підсади мене на піч. То лисичка підсадила його. А рак каже: А я рак, неборак, як ущипну, буде знак. Як ущипнув козу. Щип, щип, а вона: Не мене, не мене, та з печі, та й побігла. То лисичка така рада залишилась. І залишила рачка жити в себе. От живуть вони, поживають і добра наживають.
Доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. І ми підемо до ліжечка з моєю жабкою, всезнайкою теж, адже потрібно відпочити, щоб завтрашній день розпочати з новими силами і з гарним настроєм. Правда, жабка? Так. На добраніч. Ква-ква!